Доброго дня, я Денис. Я працюю на складі брендової одежі ХМ. Основний мій процес – це пікінг. Беремо сканер і збираємо вещи в ящики. Робота не тяжка, вже через місяць роботи виходить робити на премію. На роботу ходять жінки і чоловіки віком до 50 років. Дізнався про цю роботу я з відео на Ютубі, в якому була компанія, яка називається «Робота від Андрія Марисюка». Я написав групу в Вайбері, де мене зустріла дуже, дуже класний менеджер Маргарита, яка мені допомогла з усіма питаннями та проблемами, які у мене були не тільки в робочій годині. Якщо ви хочете поїхати за кордон і не знаєте, яку роботу вибрати, запрошую вас до компанії «Робота від Андрія Марисюка».